Доброго дня, шановна приймальна комісія. На вашу увагу подається бакалаврська робота за темою розроблення веб-застосунку з можливістю автогенерації рекомендацій плейлістів. Виконав роботу студент Микита Волов, а керував проектом професор Галина Табунщук. Метою цієї роботи є створення веб-застосунку, який дозволяє користувачам створювати персоналізовані музичні плейлісти з автоматичною генерацією рекомендацій на основі характеристик музичних композицій. Об'єктом дослідження є веб-застосунок з рекомендаційною системою, а предметом дослідження – архітектура, принцип побудови та технології реалізації веб-застосунку для музичних рекомендацій на основі контентного аналізу треків. Проект ставив перед собою наступні задачі: аналіз предметної області, розробка внутрішньої архітектури, створення бази даних для зберігання даних у системі, створення ПЗ для серверної та клієнтської частин застосунку, а також тестування основних частин системи відповідно до вимог. Далі на четвертому слайді ви можете побачити порівняння мов програмування для клієнтської частини. Через свою природу браузер розуміє лише JavaScript, але через проблеми з типізацією він програє TypeScript у розробці. На п'ятому слайді порівняння мов програмування для серверної частини. Як ви можете бачити, не єдина мова не є безперечним переможцем у порівнянні. Але у цій роботі був обраний саме Python, бо він поєднує гарну підтримку, високу готовність до продакшену, має відмінну екосистему ML/AI та може бути асинхронним. Він має недоліки, такі як середню продуктивність, але це не є важливим через використану архітектуру та асинхронність. Вибір фреймворку на слайді 6 демонструє сучасне рішення у світі фронтенду. Кожен фреймворк має свої сильні сторони, але я можу виділити React, бо він має високу гнучкість у використанні, також високу продуктивність. Та головне, дуже велику екосистему, що означає велику кількість гарних розширень та простоту підтримки через велике ком'юніті. У виборі фреймворку для серверної частини на слайді 7 зазначимо, що кожен має свої сильні сторони, але для цього проекту, який відповідає сучасним стандартам, є чинним виділити FastAPI як яскравий приклад гарного рішення через такі сильні сторони, як дуже велику продуктивність, підтримку асинхронності, автоматичну документацію, велику масштабованість та дуже швидко зростаючу екосистему навколо цього відносно молодого рішення. Вибір середовища розробки, представлений на слайді 8, більш прозорий, бо серед сучасних, бо що найменш важливо, open-source рішень можна виділити Visual Studio Code. Він має і свої недоліки, як необхідність налаштування під кожен окремий проект та відсутність спеціалізації, але його система розширень та базові характеристики укупі з повною безкоштовністю як його, так і всіх розширень перекривають можливі недоліки для цього проекту.
Слайд 9, у свою чергу, демонструє порівняльну характеристику підходів до рекомендацій контенту. Колабораторна фільтрація гарно працює з основною задачею, але має вимоги щодо великої кількості користувацьких даних, що є критичним недоліком в рамках цієї роботи. Content-based фільтрація, у свою чергу, має менший потенціал у рекомендаціях, але вимоги до даних найменші, бо такі рекомендації потребують лише характеристики контенту. Гібридні системи ще краще працюють з рекомендаціями, але вони ще складніші та вимагають ще більше даних. Системи на основі знань вимагають експертизи, що у цьому проєкті є критичним недоліком. На 10 слайді можна побачити схему архітектури системи. На 11 слайді можна побачити схему бази даних. З 12 по 15 слайди демонструється взаємодія з інтерфейсом користувацької частини. У висновку до роботи потрібно зазначити, що було розроблено повноцінний веб-застосунок системи рекомендацій, та робота досягла встановлених цілей. Дякую за увагу, шановна приймальна комісія.